Ну, я думаю, що це завжди є публічна площина і не публічна, але як мінімум атмосферність і відновлення комунікації – це дуже важливо. Тобто так, щоб емоційна складова, яка залишалася, вона дещо залишилася поза дужками, і предметно, практично ми могли з нашими американськими колегами рухатися вперед. Я думаю, що буде обговорюватись, знову ж таки, договір, там меморандум, по-різному його називають, щодо корисних копалин, да, природних ресурсів України, наскільки буде готовність до його підписання, не знаю, не готовий прогнозувати, але я думаю, американські колеги також очікують це з нашого боку. Це також, ну і власне, якщо це Саудівська Аравія, це також можливість щодо обміну полоненими, і ми повинні робити все для того, щоб наших героїв повернути додому. Ну і, власне, найважливіше, я думаю, це а що далі? Тобто, який алгоритм подальших кроків може призвести нас все ж таки до завершення російської війни, але щоб українські інтереси були враховані. Я думаю, що якщо мова йде про військовий елемент, який для нас є найважливішим, то наразі я не впевнений, що зустріч безпосередньо в Саудівській Аравії допоможе це все розблокувати, тому що є позиція Трампа, і він керується своїм баченням і своєю політичною доцільністю в рамках якраз призупинення військової співпраці в Україні. Це перше. Я думаю, що дійсно логічно з нашого боку, що до тих чи інших майбутніх там консультацій важливо підсилити позицію України, але ми бачимо, що зараз Трамп діє знову ж таки у свій спосіб, натякаючи, що в контекст військової допомоги він є важливим, він це розуміє, але він поки поставив його на паузу. І з нашого боку важливо також, я думаю, аргументувати, чому все ж таки рівень співпраці наш має залишатися високим і чому все ж таки також військова співпраця зараз, поки триваються всі процеси підготовчі, зондування, вона також важлива є для того, щоб ми могли відбивати атаки ворога Російської Федерації. Але знову ж таки реалії змінилися, ці реалії нові, з тим, що Трамп і його радники реалізовують на практиці. І подекуди нам складно в цих нових реаліях досягнути попереднього формату і рівня співпраці, який був до Трампа президента.